Олександр Жигун, заступник командира двісті сорок другого окремого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Сил тероборони Збройних сил України, капітан. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Щоб воїни двісті сорок першої бригади могли ефективно бити загарбників, волонтери збирають їм гроші на комплектуючі для дронів. Оголосили збір. Мета – два з половиною мільйони гривень. Усі, хто може підтримати захисників, закликають приєднуватися до збору. І на екрані наші глядачі зараз бачать ку ар-код, за ним можна перерахувати посильну суму. Задонатити можна також за номером картки, який теж на екрані. Пане Олександре, збір на потреби підрозділу. Важливо пояснити глядачеві, на що саме ці кошти і чому важливо це придбати. Отже, вам слово.
Добрий день. Е, дивіться, кошти ці всі збирають волонтери для того, щоб е, в наших майстернях ми могли закупити е, запчастини і самі е, збирати дрони. Ціна е, тоді кожного ударного дрона буде в декілька разів менше, ніж їх купляти е, по- по-іншому. Е, кожний дрон е, ну, дуже важливий. Наші підрозділи бригади не тільки захищають небо, але й постійно знаходяться в найгарячіших точках е, фронту. Тому прошу долучитися і допомогти нашому підрозділу.
Ну, ми розуміємо, що зараз позаду вас ми бачимо техніку, яка дозволяє захищати небо, ймовірно, Київщини, так? Але ви слушно зауважили, що ваші побратими дають відсіч ворогу і на інших напрямках, тому вкрай важливо підтримувати. Давайте ще раз наголосимо цього ранку, що враховуючи те, як добре українські сили оборони захищали небо цієї ночі і як давали відсіч ворогові, долучайтеся, будь ласка, нехай це буде ваш внесок замість ранкової кави, адже краще прокидатися з донатом, ніж від повітряної тривоги. От саме ці люди роблять так, щоб і тривог було менше у нас, і щоб менше окупантів було на нашій землі. Тому, будь ласка, ку ар-код або номер картки, будь-яка сума важлива. Пане Олександре, а от якраз розкажіть, будь ласка, про дрони, тому що, ну, зараз е, зрозуміло, що багато хто намагається саме через дрони е, знищувати ворога. Це, очевидно, український спосіб е, ведення війни, тому що вже зараз його переймають і наші партнери. Вороги так само е, намагаються це робити. Якщо говорити саме по безпілотниках, наскільки ця боротьба активна, наскільки ем, вдається ефективно працювати саме вашим побратимам з ними?
<clears throat> Дивіться, мобільні вогневі групи саме нашого підрозділу, вони е, ведуть практично кожен день в складних нічних умовах бойове чергування. Е, тому що основне завдання нашого підрозділу є е, проти, протиповітряне прикриття критично важливих державних об'єктів інфраструктури. Ворог не стоїть на місці, він постійно вдосконалюється. Наразі е, шахеди, які запускаються на столицю, е, ворог їх фарбує у чорний колір, що е, ускладнює пошук їх вночі, збільшує швидкість, також е, оновлює програмне забезпечення. Але ми також е, не стоїмо на місці. Якщо раніше перші мобільні групи, які були у нас задіяні, мали е, зразки тільки радянського озброєння та один е, світовий прожектор, то сьогодні кожна мобільна вогнева група, яка прикриває небо перед столицею, має і планшети з програмним забезпеченням, тепловізори, е, зразки американської зброї. Тому е, ми не пропускаємо жодного, жодного шахеду, який в нашому секторі оборони, оборони летить.
Пане Олександре, наші глядачі вже приблизно сімдесят тисяч задонатили. Мета велика – два з половиною мільйони, але саме такими маленькими кроками вдасться зібрати. Нагадаю, збираємо ми на безпілотники, хоча й говоримо зараз про збираємо на безпілотники для дещо північніших і східніших районів нашої країни. А хоча говоримо про Київщину, тому що саме звідти вмикається Олександр Жигун, його батальйон в тому числі і, точніше навіть його бригада, в тому числі захищає і небо Київщини. Скажіть, а от те, якраз до чого вдаються росіяни? Наскільки ви також швидко адаптуєтесь? Ви вже згадали, що вони фарбують їх в чорний колір, але ви також зазначили, з чого починали мобільні вогневі групи і що вони зараз мають. То от наскільки швидко вдається розгадати нові якісь задуми, нові маршрути чи нові технології, які використовують росіяни для того, щоб вражати цілі з повітря?
Як я казав вище, ворог не сидить на місці. Звісно, звісно, всі ці вдосконалення засобів повітряного нападу впливають на можливості їх знищення. Але ми також вдосконалюємося. Е, у нас зараз є також в кожному, в кожному підрозділі е, потужні лазерні указки. Е, в комплексі маємо засоби розвідки, е, та ціловказівки, що дозволяють виявляти і знищувати чорні безшумні шахеди. Хочу сказати, що збиття крилатих ракет та шахедів залежить від таких факторів, як своєчасне оповіщення підрозділів про рух ворожих цілей, грамотний відбір вогневих позицій, запасних вогневих позицій, мотивація особового складу. І, звісно ж, чим більше мобільних вогневих груп, тим більша ймовірність збиття ворожих цілей.
Так, майже сто тисяч вже маємо. Хороший темп, давайте продовжувати. Ми до пів на дев'ятої будемо спілкуватися з паном Олександром, який представляє, ще раз скажу, він є заступником командира двісті сорок другого окремого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Олександре, оскільки мова йде про територіальну оборону, коли саме ви пов'язали своє життя з тим, щоб захищати повітряний простір Київщини, і чи багато тих у вашому підрозділі, хто фактично два роки тому мав абсолютно цивільну спеціальність і, можливо, навіть не уявляв, що буде ось за такими установками, яку ми бачимо позаду вас, по праву руку, знищувати, ну, фактично не тільки ворожі безпілотники, але часом ми чуємо і про ракети. Про них давайте дещо пізніше.
Більшість бійців двісті сорок другого батальйону були до війни, до війни айтішниками, поварами, державними службовцями. Але е, зараз ми всі за ці два роки стали професійними військовими. Ми всі прийшли різними, але це те, що ми різні, ми змогли е, перетворити в силу. Наш підрозділ виконував бойові завдання в Харківській області, в Донецькій області, е, приймав участь саме в боях з, е, з ворогом. Е, Десь півроку тому наш підрозділ почав е, боронити небо Київщини. Е, Станом на зараз через сектор оборони, який саме е, охороняє наш підрозділ, жодного шахеду не було допущено до столиці.
Тобто у вас сто відсоткова ефективність, правильно я розумію?
Так, так, так. Жодного, жодного шахеду через наш сектор оборони не дійшло до столиці.
Це, це круто, пане Олександре.
Тому що мотивація, мотивація, мотивація у всіх хлопців, всі, більшість це кияни. Е, мотивація така, щоб до Києва не долетіло жодного ворожого цілі.
Ну тоді зараз буде заклик до якраз глядачів зі столиці, тому що ви бачите, як кияни, ну цей підрозділ саме, і кияни, які в цьому підрозділі захищають небо Київщини, тому давайте підтримаємо їх. сто п'ятдесят тисяч зараз є. Я впевнений, що ми зможемо ще більше, адже дійсно, до прикладу, от цієї ночі на Київщині була оголошена повітряна тривога, а в столиці ні. І ми розуміємо, що це також завдяки, в тому числі, роботі підрозділу Олександра Жигуна, його побратимів та інших, які захищають наше небо. Пане Олександре, а от е, на відео, особливо на нічних, ми бачили, як багато фактично куль вилітає з установок. Чи вистачає вам боєкомплекту для того, щоб ефективно знищувати і ефективно робити свою роботу?
Е, скажу вам так, що в нашому двісті сорок другому батальйоні Б К достатньо не тільки, щоб збивати все, що летить в небі на столицю, але й вистачить набоїв для кожного кацапа, який прийшов на нашу землю вбивати наш народ.
Ну, власне, ви вже говорили про те, що мобільні групи також збивають крилаті ракети. Наскільки це інша ціль, наскільки вона відрізняється від дрона «Камікадзе», від чого залежить успіх збиття такої цілі?
Е, швидкість крилатих ракет е, перевищує швидкість шахедів в декілька разів. Тільки е, е, завдяки аналізу прольотів, під, підбір грамотних позицій для мобільних груп, а також правильна робота з програмним забезпеченням, яке є зараз у мене на кожній мобільній групі, дозволяє не допустити і прольоту ракет.
Ми нагадаємо зараз, що триває збір, ми збираємо гроші на комплектацію для наших, для бійців наших тероборони, які захищають небо Київщини. сто сімдесят тисяч вже зібрали, сто дев'яносто тисяч зібрали наші глядачі, які дивляться нас. Ми збираємо гроші в прямому ефірі. ку ар-код перед вами, номер картки перед вами, ви ще можете робити це. Наскільки мобільні групи зараз укомплектовані і чи є вільні місць, вільні вакансії, пане Олександре, як можна потрапити до вас і які критерії відбору, якщо людина до цього не мала досвіду, двісті тисяч вже є?
Е, дивіться, потрапити до нашого підрозділу можливо через е, Т Ц К міста Києва. Е, ми співпрацюємо з Т Ц К, щоб люди потрапляли в наш підрозділ. А також через рекрутинг е, можу продиктувати номер телефону рекрутинга нашої бригади. Е, нехай люди звертаються по номеру телефону та долучаються до нас е, в захисті неба Київщини. Номер телефону нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять три дев'яносто шість тридцять один.
Дякуємо. А наскільки довго триває навчання людини, яка мотивована, так, але не має досвіду?
Е, навчання зараз, все поповнення, що приходить до нашого підрозділу, направляється на навчання терміном до двох місяців. Після чого починається е, робота в підрозділі.
Зрозуміло, двісті двадцять тисяч наші глядачі е, закинули вам на рахунок для того, щоб ви ще ефективніше виконували свою роботу. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за захист і неба Київщини, і за оборону України вашим побратимам, які працюють е, в інших регіонах. І дякуємо нашим глядачам, що ви підтримуєте всіх.
На,
Е, Заключне слово, так, пане Олександре?
на, на, да, да, я хочу сказати киянам, щоб вони насолоджувались ранковою кавою та яскравим весняним небом, адже ловці шахедів двісті сорок другого батальйону тримають небо над Київщиною.
Дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам. І, будь ласка, насолоджуючись кавою, також підтримайте їх, будь ласка, вартістю цієї кави. Так, це може бути декілька десятків гривень. двісті сорок тисяч вже є додатково мета два з половиною мільйони, але вже хоча б десяту частину від цього чи соту ми зможемо е, задонатити кожен е, з своєї кишені, тому що дійсно ці люди е, працюють там без вихідних. Дякуємо вам, пане Олександре, і вашим побратимам. Олександр Жигун, заступник командира двісті сорок другого окремого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, капітан, був разом з нами.